Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш і ви на моєму каналі. Якщо ви тут уперше, залишайтеся, ми говоримо про страх смерті і стосунки. Те, що майже ніхто не помічає, але всі проживають. А першу частину можна буде подивитися потім, посилання на екрані. Тож навіть не усвідомлюючи цього, багато людей будують свої стосунки, виходячи зі спроб впоратися зі страхом смерті, який притаманний усім. І зараз я покажу, як саме це відбувається. Тож почнімо з першого способу. Він називається злиття з партнером. На перший погляд, ну, може комусь це й може здатися щирим коханням, повною гармонією та єдністю. Але чи дійсно це так? Давайте розберемося, що саме криється за цим прагненням і як воно впливає на стосунки. Ірвін Ялом описував злиття з партнером як одну з психологічних стратегій, які люди використовують для втечі від страху смерті. І згідно з його концепцією, у злитті людина буквально розчиняється в іншій людині, втрачаючи свою окрему ідентичність. Це ніби такий спосіб перестати бути індивідуальною особою, яка може померти. Тобто, якщо я більше не існую, то я вже й не помру, бо мене нема. Але ж насправді злиття несе ризики як для людини, яка розчиняється, так і для її партнера. А річ у тім, що людина, яка зливається з іншим, ставить партнера в центр свого всесвіту, і вона буквально очікує, що той буде для неї всім – другом, батьком, захисником, терапевтом, тобто тим, хто вирішує всі проблеми та постійно дає підтвердження кохання. І у цьому процесі людина відмовляється від власних інтересів, уподобань та навіть від своєї думки. Чому? Та аби лише відповідати очікуванням партнера. І вона перестає займатися тим, що любила, адаптує свої погляди під партнера, поступово втрачаючи відчуття власного «я». І це стає великим тягарем для партнера також, адже він може почуватися буквально задушеним такою залежністю. І злиття позбавляє стосунки здорових меж. Партнеру не залишається місця для власних потреб, часу на себе чи навіть свободи приймати рішення, не озираючись на те, як це вплине на другу половинку. Наведу вам такий приклад. Уявіть Марину та Дмитра. Це вигадані персонажі, кого так звуть, це просто вигадані персонажі. Отже, спочатку їхні стосунки здавалися ідеальними. Але з часом Марина почала все більше тривожитися, якщо Дмитро хотів побути наодинці. Її буквально накривала паніка, якщо він не брав слухавку протягом п'яти секунд, або якщо він затримувався на роботі. І вона хотіла бути поряд завжди, тому що відчувала, що нібито тільки так зможе зберегти їхні стосунки. Але зрозуміло, що для Дмитра це стало справжньою пасткою. Він відчував, що більше не може бути собою. Його життя тепер оберталося лише навколо Марини, і будь-яка спроба встановити межі сприймалася нею як зрада.
І не дивно, що зрештою його це емоційно виснажило і стосунки почали руйнуватися. А для Марини це стало, по суті, катастрофою, адже вона сприймала їх як єдине ціле. І коли ці стосунки закінчилися, вона не просто втратила, а стала звичайною смертною. Тому що раніше вона розчинилася в Дмитрові, а тепер вона знов стала окремою, отже, ну, нібито помітною для смерті. І злиття може здаватися гармонією, але насправді воно перетворює стосунки на залежність. І воно позбавляє партнерів простору для розвитку, окремого життя. І, зрештою, це може призвести до емоційного вигоряння і, більше того, навіть до розриву. І загалом даю вам зараз короткий підсумок, що ж це таке. Погляньте, будь ласка, на екран, я даю вам покроковий опис процесу злиття з партнером. Отже, спочатку це притягання. Тобто людина відчуває сильне бажання бути максимально близько до партнера, прагне постійної уваги, підтримки та присутності. Далі настає втрата меж, тобто з часом ця близькість переходить у розмивання власних особистісних меж. І людина починає приймати думки, бажання та рішення партнера як свої, повністю підлаштовуючись під нього. Ну а далі настає залежність, тобто злиття переростає в емоційну залежність. Людина відчуває, що не може жити без партнера, і будь-яка дистанція викликає страх, тривогу та біль. Далі знецінення себе. Тобто людина починає менше звертати увагу на свої потреби, бажання та цінності, ставлячи на перший план тільки партнера. Далі це ілюзія єдності. У такому стані може здаватися, що партнер і сама людина – це одне ціле, і відчуття «ми» стає важливішим за «я». Далі руйнування рівноваги. Тобто злиття часто призводить до дисбалансу в стосунках. Одна сторона відчуває тиск через постійну залежність, а інша – страх втрати цієї єдності. Ну, єдності в лапках, звісно. Ну і зрештою настає криза дуже часто. Якщо партнер починає відсторонюватися або ігнорувати, людина зі злиттям відчуває паніку, що її цілісність нібито руйнується. Отже, пам'ятайте, що злиття – це не кохання, а спосіб захиститися від страхів. Здорові стосунки – це баланс між близькістю та свободою. І, друзі, я хочу показати вам паралелі між тим, як захист від страху смерті впливає на побудову взаємин та тим, який з типів прив'язаності тут проявляється. Напевно, ви помітили схожість злиття з партнером та тривожного типу прив'язаності. Якщо так, то ви все правильно помітили, бо це так і є. І основний спільний чинник – це страх втрати партнера та стосунків із ним. Але є нюанс, важливий нюанс.
Тривожний тип прагне близькості та стабільності у стосунках, але він ще залишає певний простір для особистих кордонів. А у злитті цей простір майже повністю зникає, і людина фактично розчиняється в партнері. І для того, хто має тривожний тип прив'язаності, втрата близькості може викликати надзвичайну тривогу, однак у випадку злиття це стає ще гострішим. Людина не лише боїться бути залишеною, але й повністю втрачає себе. А тепер давайте поговоримо про другий спосіб зменшити страх смерті, який впливає на стосунки. Називається він поглинання партнера. Якщо у злитті людина зникає в партнері, розчиняючись у ньому, то в поглинанні все навпаки. Людина намагається зробити партнера своєю частиною. Це свого роду спосіб розширити власне я, включивши туди ще одну особу, та таким чином стати чимось більшим, ніж проста смертна людина. Ну, мовляв, якщо я тепер такий великий, я житиму вічно, якщо я включаю в себе іншу людину. І можна сказати, що це прагнення повністю контролювати життя партнера, обмежувати його зв'язки, замикаючи лише на собі, впливати на його вибір, захоплювати весь його час та навіть змінювати його особистість. Наприклад, людина може вимагати, щоб партнер повністю припинив спілкування із своїми друзями або родичами, і може аргументувати, ну якось, наприклад, тобі не потрібен тепер ніхто інший, бо тепер у тебе є я. Або вона може встановлювати правила «тепер ми проводимо час тільки разом», або «я хочу знати все, що ти робиш», та навіть ти маєш бути такою або таким, як я тобі скажу. І це не просто ревнощі чи бажання уваги, а спроба зробити партнера частиною себе, включити його у власне я, ну, не мов би з'їсти, проковтнути. Знову показую на прикладі. Уявімо собі Івана та Марію. Спочатку Іванові здавалося, що Марія дуже турботлива. Вона дзвонила по кілька разів на день йому на роботу і питала, що він там робить, чим займається. Їздила разом з ним на риболовлю і щоденно підбирала йому одяг. Але згодом Іван почав помічати, що турбота Марії перетворюється на контроль. Вона наполягала, щоб він проводив вечори тільки вдома, бо друзі на тебе погано впливають. А потім вона почала казати, що його хобі – це марнування часу, і краще б він присвятив більше часу родині. Іван з часом побачив, відчув, що все його життя знаходиться під невсипущим Маріїним оком. Йому хотілося більше свободи, але будь-які спроби відстояти свої кордони викликали у Марії роздратування та звинувачення на кшталт «Тобі що, наплювати на сім'ю?» І, зрештою, ці стосунки стали для Івана тягарем, а Марія розуміла, що не контролює, наприклад, ще сни та думки Івана, і це було для неї постійним джерелом підозр та неспокою.
І, знаєте, це як в анекдоті, коли молодята одружилися, та дружина каже чоловікові: «І запам'ятай, відтепер для тебе немає жодного я, є лише ми. Немає жодного моє, є лише наше. До речі, а що це ти там шукаєш у шафі?» І чоловік розгублено відповідає: «Наші штани». Отже, важливо розуміти, що поглинання партнера створює ілюзію безпеки, але насправді воно руйнує стосунки. І партнер, якого намагаються поглинути, втрачає себе, почувається обмеженим і пригніченим. А той, хто поглинає, стає ще більш тривожним, бо в глибині душі він все одно розуміє, що жоден контроль не гарантує кохання чи близькості. І зараз можете подивитися на екран, ось що входить до поглинання партнера. Спочатку це ідеалізація, тобто партнер вірить у необхідність повного поглинання для ідеальних, в лапках ідеальних стосунків. А далі вже йде обмеження свободи. Він починає обмежувати особистий простір іншого. Потім контроль оточення. Він наполягає на припиненні контактів з друзями та близькими. Далі знецінення інтересів. Він відкидає або критикує хобі та захоплення партнера. Далі емоційна прив'язаність. Він вимагає повної уваги та залежності від себе. Також сюди входять маніпуляції, коли партнер застосовує маніпуляції, шантаж, щоб закріпити контроль. Потім втручання у життя. Він позбавляє партнера автономії в рішеннях та діях. Ну і зрештою це може призвести до конфлікту, коли стосунки стають джерелом напруги та психологічного виснаження. Друзі, ви ж зараз все одно дивитеся на екран, так? Тоді зробіть ще пару рухів, поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатися на канал, тут є що подивитися. А для підписників, які раніше це робили, нагадую, будь ласка, перевірте, чи не злетіла ваша підписка на канал. Дякую вам за уважність. Таким чином, поглинання – це не кохання, а страх. Це не турбота, а спосіб захиститися від страху смерті через такі стосунки. Але гармонійні взаємини будуються не на контролі, а на повазі до свободи та простору кожного з партнерів. А тепер хочу провести паралель між поглинанням партнера та типом прив'язаності, який йому відповідає. Власне, як і при злитті, тут йдеться про тривожний тип прив'язаності. Оскільки, нагадую, людина з тривожним типом прив'язаності боїться втратити близьку людину, і тут так само. І якщо при злитті людина намагається стати частиною партнера, то при поглинанні, навпаки, вона робить партнера частиною себе. І таким чином зменшується страх втрати. Давайте я трошки детальніше поясню цю різницю. При злитті людина розчиняється в партнері, адже якщо ти вже є його частиною, то не можеш його втратити. При поглинанні дещо інакше. Тут тривога втрати зменшується через інший механізм. Людина намагається повністю підпорядкувати партнера собі, всмоктати його в себе. І таким чином створюється ілюзія того, що він вже став частиною її «я», тому не може бути втраченим. Ну, як не можна втратити раптово гуляючи печінку чи шлунок.
Отже, і злиття, і поглинання зменшують тривогу при тривожному типі прив'язаності, тільки роблять це по-різному, або через розчинення в партнері, або через його підпорядкування собі. І до того ж, злиття та поглинання зменшують страх смерті. Це ще не кінець. Далі ще одна стратегія і ще один важливий зв'язок із типами прив'язаності. Побачимось у наступному відео. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.